Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все хочу подякувати, що переглядаєте мої відео, поширюєте їх, підтримуєте мої думки, ділитесь своїми. Ставте вподобайки, коментуйте і рухаємося до нашої перемоги. Ну а зараз хочу разом з вами препарувати народного депутата, депутата «Слуги народу», адвоката, члена Комітету правової політики Сергія Демченка. Просто на, на його приклади продемонструвати, що в наших депутатів, у наших управлінців, людей, які ми делегували на зміни в країні, що в їх головах коїться. Ну і головне питання, що мене цікавить і яке я з вами хочу обговорити, чи є у нас шанси на перемогу з такими управлінцями, з такими депутатами, з такими лідерами? Мені випадково потрапило його відео, це коментар на телеканалі. Задали питання щодо диктатури, його бачення, чи є диктатура в Україні. Я хочу поставити вам фрагмент з цієї передачі, де він висловлює свою думку про диктатуру і її роль в Україні.
Відчуваю ще повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо.
Ну, я хочу звернути вашу увагу, що це говорить адвокат, правник, член комітету з правової політики. От, от такі у нього роздуми про систему влади в Україні, відповідальність. Я хочу нагадати, не знаю, знає він чи ні, правник, адвокат. От ви хотіли б попасти до такого адвоката, щоб він захищав ваші права та свободи? От у нас в Україні парламентсько-президентська республіка. Він народний депутат «Слуги народу», фактично коаліції, у нас монокоаліція, яка має найвищі повноваження в країні. Від рішень коаліційної більшості Верховної Ради залежить формування політик в країні. Депутат, правник, член коаліційної монобільшості знімає з себе повноваження і говорить, що у нас на сьогоднішній день фактично диктатура одної людини – президента.
І всі підпорядковуються йому. Ну, щоб ви розуміли, це от е, така школа е, трускавецького права, яке було імплементовано з приходом «Слуги народу» в парламент. У нас взагалі зараз з відповідальністю від управлінців біда, у нас немає дієвих механізмів контролю, вони повністю безконтрольні. Нагадаю, що Верховна Рада, парламент у нас вже з осені минулого року є нелегітимною. Вони не хочуть приймати рішення у відношенні до себе. Ми знаємо, що президент заявив, що він не може розпустити парламент, тому що у нас війна, а під час війни він не може проводити вибори.
Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори. Вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України.
Хоча війни у нас на сьогоднішній день немає. У нас є військовий стан. Військовий стан – це предвоєнний стан. І за великим рахунком депутати за два роки повномасштабного вторгнення мали прийняти рішення про впровадження стану війни, щоб навіть щоб говорити, що ми не можемо проводити вибори, тому що у нас війна, треба було приймати стан війни. І оці аргументи, що стан війни не розписаний у нас в законодавстві, в мене просте питання. Іде війна. Два роки йде війна. Ви, народні депутати, народні обранці, правники трускавецького права, за два роки не внесли в законодавство правки щодо стану війни, не прийняли законодавство. Питання, а що ви взагалі два роки робите? Два роки народні обранці не можуть адаптувати законодавство до того стану, що у нас є в Україні. І у нас виходить патова ситуація. Вони, прикриваючись недосконалістю законодавства, не хочуть іти і при цьому не хочуть працювати. Повна порука з боку президента, з боку монокоаліції. Я розумію, чому такий стан справ. Їм на голову ракети не летять, снаряди не летять. Під час повномасштабного вторгнення, коли в Києві було оточення, вони повтікали, вони не виконали свій долг, не перевели країну в стан війни, не зафіксували. Ну, вони правники, вони мали зафіксувати це, розумієте? Добре, ви втекли там у Львов і ще десь, але ви могли там зібратися і адаптувати законодавство, робити все для перемоги. Е, їх родичі, вони, вони собі бронь, е, родичі їх на фронті не воюють, Відправляють фактично українців туди. І от така злочинна бездіяльність у нас спостерігається на одинадцятий рік війни, на третій рік повномасштабного вторгнення. І вони е, фактично продовжують експерименти. От послухайте, що він далі говорить про диктатуру і про перспективи перемоги.
Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
Ви розумієте, от він собі дозволяє, може допоможе нашій перемозі, а може не допоможе. Мені це нагадує анекдот єврейський, коли е, єврей приходив до равина, розповідав, що у нього мруть кури, і равін казав, треба повісити листочок з кругом, потім з квадратом, з трикутником. Коли вже нарешті єврей прийшов, у нього питає, ну що, що там кури? Говорить, та подохли. От, блін, а в мене стільки ще було ідей. От <laughs> вони безвідповідально, вони, я скажу, їх родичі не гинуть, їм на голову снаряди, ракети не падають, вони можуть дозволити собі експериментувати. Відповідальності немає, виборів не передбачається, тому що вони самі так собі вирішили. Хоча, знову ж таки, я повертаюсь до норм Конституції. У нас стану війни немає. У нас військовий стан, який може бути тільки один термін. У нас його вже продовжують, я не знаю навіть скільки разів, з порушення законодавства. Самі управлінці порушують законодавство, не переводять країну в стан війни, тому що дійсно тоді треба переходити згідно закону про мобілізацію, повна мобілізація. Не то, що вони зараз говорять добір в армію, да, знищивши мотивацію українців захищати свою батьківщину за два роки, просто знищили добровольчий рух, бажання захищати країну. Мобілізація – це переведення всієї країни, економіки, організаційної штатної структури, військової, державних органів, депутатів. Їм же ж треба тоді закривати Верховну Раду, брати штик, нож, лопату і йти воювати. А не хочеться, хочеться експериментувати. І от у таких експериментаторів зараз знаходяться всі важелі управління. У абсолютно безвідповідальних, бездієвих, з нерозумінням взагалі, куди нам треба йти і що треба робити для перемоги. У нього ну, повна каша в голові. От е, ще один останній кусочок е, з його інтерв'ю, де у нього питання диктатури і волелюбного е, українського народу змішані от в, в повну кашу.
Я думаю, що навіть найбільша фантазія ще не бачить, як може бути диктатура в сучасному світі, які, які межі чи існують. І історія нашої країни пов'язує всі питання, всі події саме з волелюбністю, з свободолюбивістю українців.
От усвідомлюючи, що диктатура приводить до геть тяжких наслідків, навіть е, людство не уявляє, чим це, це може закінчитись, але вони готові експериментувати, утворювати диктатуру, порушувати конституцію, порушувати закони, хоча сам розуміє, що український народ, Україна саме характеризується своєю волелюбністю і свободолюбив'ям. Десь в глибині він розуміє, чим все це закінчиться. От як в дванадцяти стульях, пам'ятаєте?
Здесь Паша, обладающий сверхъестественным чутьем, понял, что сейчас его будут бить, может быть, даже ногами.
От вони розуміють, що їх скоро будуть бити, але все рівно ставлять експерименти. Але ці експерименти на крові українських патріотів, на крові українців, і відповідати вони за порушення закону, діючого законодавства, за бездіяльність, за злочинну бездіяльність будуть відповідати по всій строгості воєнного часу, навіть не ввівши цей воєнний стан. Це ж знову ж таки їх провина, їх злочин, що вони не прийняли міри по локалізації наслідків вторгнення. Вони допустили до вторгнення, вони допустили до війни, вони втікли під час війни, вони під час активної фази війни зробили все, щоб вбити мотивацію українців захищати цю країну, і зараз займаються узурпацією влади та ставлять експерименти над українським народом, сподіваючись, що може якось воно проканає. Не проканає. Відповідальність настане, і чим швидше ми усвідомимо причинно-наслідковий зв'язок присутності таких управлінців при владі, тим менші втрати ми понесемо. Перемога обов'язково буде за українцями. Приклад от Авдіївки показав. Авдіївка – місто з населенням в тридцять дві тисячі, росіяни поклали сорок сім тисяч свого м'яса для того, щоб захопити Авдіївку. Тобто можете порахувати, для того, щоб захопити тридцятидвохмільйонне населення України, тридцять два мільйони українців, треба сорок сім мільйонів м'ясного штурму здійснити. У Росії немає такого мобресурсу. Наше завдання, щоб якомога швидше прийшло усвідомлення У цих е, недолюдей, що нічого доброго з їх участю у путінської афери не чекає. Прийшли зі зброєю, померли. Нам потрібна не політика героїв, а доктрина Бермудського трикутнику. Прийшов росіянин зі зброєю, помер. Все, крапка. Для цього ми повинні ввести стан війни, мобілізувати економіку, систему державного управління, переформувати стару закорузлу радянську армію на новітнє технологічне українське військо. Тільки так ми переможемо. Чим довше ми будемо відтягувати цей момент, чим вищу ціну заплатять українці за цю перемогу. От я хочу, щоб всі усвідомили і почали діяти, і депутати, і український народ, підстягувати цих невігласів, приймати правильне рішення. Вони самі не приймуть, вони їх не розуміють. На жаль, ну от такі нам досталися депутати, управлінці, відверті злочинці. Тому діємо, від наших рішучості, від наших дій залежить майбутнє України. Оце є правда, і цю правду маємо нести до українського народу, пробивати той пузир, який зараз оточили управлінці, не розуміючи, що робити далі і як нам перемогти. Перемога обов'язково буде, Україна переможе. Слава Україні!